Усім привіт-привіт! Ви на каналі beautymakaron, я beauty makaron, але для своїх просто Аня. Сьогоднішнє відео – це невеличкі такі собі теревені про те, які новинки косметики у мене з'явились, про які не новинки, але скарби я згадала і які маю тепер в своїх руках. І що? Давайте починати! Та перш ніж ми почнемо, я хочу нагадати вам, що всі посилання на мої соцмережі є в описі до цього відео. Також там ви знайдете посилання на всі продукти, які я сьогодні згадаю, якщо, звичайно, є ще посилання на ці продукти. От, і також там знаходиться посилання на банку на поліпшення цієї от картинки, яку ви бачите зараз. Ми з вами збираємо на камеру. От, якщо ви хочете стати постійним спонсором каналу, то також знайдете в описі до відео посилання на оформлення спонсорства. А тепер точно можемо починати. Я тут собі підготувала, щоб у мене під рукою були всі продуктики, які останнім часом з'явилися в моїй косметичці. Майже все тут я або вже почала тестувати, або вже активно тестую, або тестувала колись раніше. Декілька тільки продуктів, які ще чекають на свій час. Я вам скажу взагалі сенс цього відео. Я купую багато косметики, ви про це знаєте, особливо якщо підписані на мій Instagram, на мій Telegram-канал. І чисто фізично я не встигаю на все робити повноцінні огляди. Звичайно, мені б хотілося приділяти увагу абсолютно кожному продукту косметичному, який я купую. Але ну, на це просто фізично нема часу. Інакше б ви дивилися мої відео а, зранку, в обід і ввечері кожен день двадцять чотири на сім. А я, ну, я не зможу стільки знімати, а ви, я впевнена, не хочете стільки дивитися. Тому, тому я сьогодні хочу все показати, що я маю. І в коментарях я буду чекати від вас фідбек, на що ви б дуже хотіли отримати огляд. Наприклад, я придбала собі палетку Наташа Денона I Need a Nude. I Need a Nude, все правильно. Я навіть її тестую. Подивіться, вона гарненька, цікава, нюдова, але я не планувала робити на неї огляд. Одночасно з тим, коли я запостила декілька сторіс з нею в Instagram, декілька людей мені написало: «Ой, Аня, а коли буде огляд? Цікаво дізнатися твій огляд, цікаво дізнатися твою думку». І, власне, що ви скажете? Потрібен огляд? Тому що, ну, ви знаєте, я не люблю, точніше, я не роблю такі детальні огляди, як, наприклад, Валя Ол Сирена. Тому, ну, я не знаю, наскільки це взагалі актуально. Тобто я можу дати свій відгук, можемо зробити якийсь макіяж цією палеткою, знову ж таки, якщо це комусь актуально. Тому чекаю в коментарях. Якщо ми вже говоримо про палетки тіней, у мене за останній час їх з'явилося декілька.
Перше, що маю показати, це палетка Dior Backstage. Її мені подарувала Ліза Краснова під час зйомки подкасту. Це якраз те саме, що ховалося в прекрасній коробочці, яку вона мені подарувала. Дуже крута палетка, мені здається, що у неї такі вайби оцієї ж Наташі Денони трошки, але вона холодніша. Це палетка Dior Backstage нуль нуль два Cool Naturals, і мені здається, це один з перших запусків, якщо не перший запуск цих палеток. Ну, знову ж таки, якщо хтось її хотів купити, він вже її купив. Але раптом вам все ж таки потрібен огляд, пишіть в коментарях, дайте знати про це. Коли я говорила, що в цьому відео не тільки покупки будуть, а ще й віднайдені скарби, я не брехала, тому що я забрала з Харкова декілька своїх улюбленців, своїх палеточок, там продуктиків, які мене дуже тішать і цікавлять, і я не проти ними користуватися і зараз. І, власне, один з цих продуктів – це отака от палетка від Yves Saint Laurent Beauty. Це була якась весняна чи літня лімітка, подивіться, дуже гарна. Вона така важкенька, тут шкіряний оцей от, я не знаю, кришка шкіряна. Коштувала вона свого часу якихось шалених грошей для мене. Я її купувала, мені ще в подарунок поклали блокнот від Oh My Look. Ну, коротше, це була просто одна з таких найлюксовіших, найдорожчих перших покупок. Ну, як ви можете побачити по стану палетки, не те, щоб я дуже часто нею користувалася. Але все ж таки якість цих тіней мене абсолютно влаштовує, і я впевнена, що я можу знайти їм раду. Також тут дуже багато, цілих два рожевих відтінка, один такий трошки вибілений, але теж з рожевинкою, його можна використовувати як хайлайтер, а два інших відтінка можна використовувати як рум'яна. Також тут аж три коричневих відтінка, також які можна використовувати в якості скульптору, бронзеру, і один сяючий відтінок, який білий сяючий відтінок, який повністю як хайлайтер. До речі, як вам така ідея рубрики, можливо, де ми віднаходимо сенси, віднаходимо плюси у старих косметичних запусках? Я впевнена, що у кожної, у кожного з вас є якісь палетки, якісь, ну, зазвичай це такі сухі продукти, палетки для обличчя, палетки тіней, можливо, якісь пудри, рум'яна і так далі і тому подібне. Те, що у вас довго лежить, там вже руки до того не доходять, вже там, може, дірочки якісь з'явились, але через те, що нова косметика постійно з'являється, з'являється, ми просто фізично не встигаємо використовувати все. Щось відкладаємо, забуваємо про то. Може, будемо це діставати з закромів і робити огляди. Мені здається, іноді так, щоб розбавити трошки цей потік новинок і оглядів, можна робити щось таке. Але, звичайно, однією палеткою від Yves Saint Laurent все не закінчилось, і я купила собі таку собі новинку, мабуть, від Yves Saint Laurent Beauty. Це міні-версія <laughs> такого ж клатчику. Я одразу скажу, що упаковка набагато хиліша, вона пластикова, легка, всередині я відчуваю, як щось теліпається, вона не настільки важка і така приємна в руці, як великий клатчик.
Отак вона виглядає, нюдова, приємна палеточка. Я вже нею користувалася неодноразово, в поїздки її брати – це взагалі одне задоволення. Ви ж бачите, так? У мене тупо відклеїлась палетка. Трендос, просто трендос. Я зараз боюся навіть дивитися на підлогу. Якщо вона там випавша, на секундочку, це коштувало, мені здається, дві з гаком тисячі. Як вам таке? Га? Так, ну не все так критично і смертельно, але у мене всі рефіли цілі, але вони трошечки, я не впевнена, що ви побачите, вони повиїжджали трохи. От подивіться, за кордони самого рефілу. Не впевнена, що це видно. Ви знаєте, після отак, після отакої поведінки палетки більш ніж за дві тисячі гривень, якось мене не тягне до <laughs> Yves Saint Laurent Beauty, але ця палетка класна і тіні круті. З того, що я встигла, знаєте, натестувати собі. Можливо, вони забули покласти магніт в цю упаковку, це було б доречніше, але, ну, коротше, знову ж таки, треба огляд, пишіть, але ви самі бачите, що воно, ну, не те, щоб сильно вартувало вашої уваги. Ще один віднайдений скарб, це теж люкс. Ну, звичайно, я забрала з Харкова і палетку Глембі якусь стару, але ж, ну, то навряд чи вам буде цікаво. Тож, це палеточка від Tom Ford. А, мені дуже подобаються палетки Tom Ford. По-перше, вони мають класну стильну упаковку. По-друге, у них є пильничок. Це Disco Dust палетка. Вона свого часу була неймовірно популярна. А, якраз через оцей от прекрасний шимерний відтіночок, який наверху. Це такий собі топер. Він не має кольорової бази, класно розподіляється по повіці, додає такого свята будь-якому щоденному буденному макіяжику нюдовому, а, власне, <laughs> цими відтінками з цієї палетки особливо ніякого там яскравого і кольорового нічого не зробиш, тому я її люблю, цю палетку, я її забрала, буду нею користуватися, користувалася вже пару разів. А, знову ж таки, я не знаю, чи можна її придбати наразі, тому що Tom Ford там то міняв формули в палетках, то знімав якісь палетки з виробництва. Тому я не впевнена, що вона взагалі існує в сучасній лінійці, тому що я її купувала роки три тому, це точно, можливо, навіть більше. Тож, ви знаєте, якщо вона вам цікава, що робити. Але я пам'ятаю наші з вами розмови про те, що було б непогано зробити відео про бренд Tom Ford, тому я так потихеньку до нього готуюся, дещо собі придивляюся, а дещо навіть купую. Купила собі палетку двійку для обличчя. А от е, Знаєте, те, що є плюсом у Тома Форда, це є і мінусом. Палетка для обличчя а, нічим не вирізняється за упаковкою від палетки для очей. І це трошки іноді бентежить. Але на сучасних палетках з'явилася монограма T F, Tom Ford. Ну, власне, тут все кла- класично. Тобто, отака от палеточка з двох хайлайтерів. Ну, оце от трошки більш на бронзер схоже, а оце от най, найхайлайтніший хайлайт з того, що можна знайти. Це відтіночок Moonlight, і мені, ну, неймовірно сильно хочеться вже почати, знаєте, максимально готуватися до відео про Тома Форда, про його бренд, і використовувати активно цей продукт. Я його, знаєте, бережу ще недоторканим, тому що хочу зняти гарні а, прольоти, якісь макро, щоб ви бачили, як це все виглядає в первозданному вигляді, коли ти його тільки купиш. Тож сподіваюся, що найближчим часом я буду готуватися до відео з продукцією Тома Форда. Вже ще придивилася один продуктик, але всьому свій час. Дочекайтеся. Поїхали далі. Один з продуктів, який я забрала з Харкова і який, я впевнена, може бути вам цікавий. Це лімітована палеточка від Jeffree Star з колекції Pink Religion, Sacred Glass. Коротше, Святий Грааль, наскільки я пам'ятаю переклад, і це палетка хайлайтерів. В новій колекції Gothic Beach у нього аналогічна трійка хайлайтерів, інші відтінки, але форм-фактор упаковки буде аналогічний. Тому я думала, що, можливо, є сенс в огляді на нову колекцію згадати і цей хайлайтер, можливо, показати його якось детальніше. Він точно є ще в наявності на Pink Star, на сайті Jeffree його, на жаль, нема. Ну, коротше, ви знаєте, що робити. У мене з'явилася якась залежність. Залежність від ліміток Chanel. Ви знаєте, я ніколи не була фанаткою цього бренду, але от останнім часом, останній рік, мабуть, вони як тільки анонсують якісь свої лімітки, я вже моніторю, де можна буде їх купити. Отак от вийшло із ліміткою осінньою, мені здається. Ну, судячи з того, що на упаковці листочки, то <laughs> точно осіння колекція. Знову ж таки, обожнюю Chanel за те, що вони не позбавилися від пильничків, як це зробив Dior. Dior, shame on you. Так, тут у нас, як завжди, пензличок, отакий от круглий. Мені ним <laughs> максимально некомфортно користуватися, але його чомусь кладуть. І отакі от гарнесенькі рум'яна. Ідеальний відтінок на осінь, бордово, цегляні, щось таке, якийсь дуже класний колір. Звичайно, оцей цегляний колір з логотипчику, дуже важко його окремо набрати на пензлик, але бордовий можна. І от я не знаю, чи чекати окремого відео про бренд Chanel, чи зібрати якісь там люксові новиночки, наприклад, в окреме відео і показати ці рум'яна там. Тому що поки вони є в продажу, я бачила, що навіть на мейкапі вони з'явилися.
то, можливо, вам буде цікаво дізнатися про них, поки їх ще можна купити, а не так, як я завжди це роблю. Затягну з якоюсь цікавою новинкою, з оглядом дуже-дуже довго, а потім, а де це купити? А ніде. От просто подивіться відео і все. <laughs> Якось так. Ще один люксовий продукт, сухий, це пудра Prism Libre від Givenchy. Я купила її на клієнтському дні Givenchy Aromateque в ЦУМі. І це відтіночок два Satin Blanc. Тут є невеличке сяєння, воно дуже класно полірує обличчя. Я взяла міні-версію, тому що я не розуміла, як взагалі працює ця пудра, чи воно мені буде цікаво, чи воно мені буде актуально. Я розумію тепер, що навіть цієї міні-версії мені надовго вистачить, тому я рада, що я не купила велику. Знову ж таки, чи потрібен огляд, дайте про це знати, тому що продукт не най... Звичайно, він не бюджетний, але серед люксу, особливо якщо вихопити на знижках, це і не найдорожча позиція, яку тільки можна знайти. Тому, можливо, це комусь цікаво. Покажу, що ще мені подарувала Ліза Краснова під час подкасту. До речі, якщо ви не дивилися подкаст, а на ньому дуже мало переглядів, просто, просто ну, сильно мало переглядів. Я додам десь отут відео, вмикайте, навіть можете кинути перегляд цього, переходьте, вмикайте подкаст, там дві години, можете навіть не дивитися, просто слухайте, займайтеся хатніми справами, готуйте, бігайте, не знаю, займайтесь чим завгодно, просто вімкніть собі на фоні і слухайте, як ми там а, сперечаємось, як ми там сміємося, як ми там щось обговорюємо. Там все дуже цікаво. Переходьте. Так, а, про подаруночки. Це тінт від Giorgio Armani. Це тіні для повік, ну тобто тінт для вік, тінт для очей. Дуже гарний, подивіться, який класний відтіночок. Мені здається, що наразі перламутр повертається в моду дуже активно. Це відтіночок Rose. У мене колись був схожий тінт, точніше, аналогічний тінт, просто іншого відтінку. І це був найпростіший варіант для макіяжу очей там, перед роботою, перед навчанням, можливо, я тоді ще навчалась в університеті. Ти просто собі дістаєш з аплікатора, наквецяєш на повіку, розтерла пальчиком, прибила, все, побігла собі, ну там, намалювала тушшю війки і побігла собі працювати. Максимально швидко і гарно. Це, власне, запорука успіху будь-якого тінта, особливо сяючого. Він відразу додає вашим очам таке життя, трошки робить їх більш відпочившими, якщо він, звичайно, не рожевий, не червоний і не робить їх хворими.
Тому я дуже люблю ці тінти, мене Ліза просто повернула трошки, не знаю, на декілька років назад в мирне нормальне життя головою, хоча б думками, я згадала про те, як було прикольно користуватися. Тому що, чесно кажучи, якщо ми зараз такий трошки офтопчик без косметики, чесно скажу, що за останній місяць з новинами, які ми отримуємо за останній місяць, зберігати спокій стало максимально важко. Тут зараз була би класною інтеграція якогось сервісу пошука психотерапевта, але ні, я просто вам порекомендую звертатися до спеціалістів, якщо ви відчуваєте, якщо ви бачите, якщо навколишні ваші друзі та сім'я розуміють, що з вами щось не те, і вам потрібен спеціаліст для того, щоб стабілізувати свій стан. Це особливо в наш час, по-перше, прогресивний дві тисячі двадцять третій рік, по-друге, час війни повномасштабної в країні, звертатися до психотерапевтів – це взагалі не зазорно, взагалі ніякої з того проблеми нема, з вас ніхто не буде сміятися, у вас скоріше потім спитають консультації, де знайти гарного психотерапевта. Це отак от. Тому що так, новини, вони вишибають просто з колії, коли ти зранку прокидаєшся. От знаєте, не хочеться тягнути згадки про русню в це відео, але я от нещодавно згадала оцю фразу «Я не хочу прокидатися в цей світ», як писала Оксана Самойлова, дружина Джигана колись. А, але реально, коли ти прокидаєшся зранку, ти ще не встиг там очуняти, не встиг ще адекватно сприйняти, що ти прокинулася. У тебе вже в руці телефон, ти вже скролиш новинну стрічку в telegram-каналах, і вже якось зникла оця от, те, що було в мені десь, може, з рік тому, коли ти кожен день відкриваєш новини, такі, м-м, здивуйте мене чимось, я вже не хочу дивуватися, я хочу прокидатися і не бачити таких новин. Я, звичайно, як і кожен українець, хочу бачити лише гарні новини про звільнені міста, про те, що наші хлопці і дівчата повертаються додому живими, про те, що ми перемагаємо і в результаті, що ми перемогли. Для цього ви знаєте, що треба робити. Інформаційна і фінансова підтримка нашої армії. Ми репостимо збори, ми підтримуємо збори донатами, не ігноруємо п'ять-десять гривень. Я впевнена, що якщо не п'ять, то гривня знайдеться зайва на рахунку на якійсь картці. Пошерстіть свої скарбнички, кешбек від Монобанку і так далі і тому подібне. Це не вони там цього потребують. Це ми тут потребуємо, щоб у них там все було для того, щоб ми всі в результаті перемогли. Отак от. Розумію, що важко зараз буде після такої теми повертатися назад до косметики, але в мене залишилося трошки.
Тому покажу вам. Ще з подарунків від Лізи це була помадка від Collistar. Я, до речі, від цього бренду, окрім м- свого улюбленого скрабу для тіла, мені здається, нічого і не використовувала ніколи, особливо декоративну косметику. Дуже гарний осінній такий колір. Мені здається, треба буде обов'язково в якийсь макіяж його інтегрувати. Плюс цікаво розказати вам про саму формулу. Так як я вже згадала про покупки від Givenchy, звичайно, я не могла піти з Ароматек, з клієнтського дня, тим паче, з однією єдиною якоюсь покупкою. Тому я придбала ще отакий от гарнючий бальзам для губ, кольоровий. Він, бачите, ще трошечки мармур у нього такий от перелив. Нічого мармурового, коли ти наносиш його на губи, не відбувається. Це звичайний такий трошки зволожуючий з гарним відтінком бальзам для губ. Це тридцять сьомий відтіночок. Мене, <clears throat> мене взагалі щось якось з кінця літа і на осінь поперло на а, такі напівпрозорі бальзамні продукти для губ, які не потребують під собою олівця, ідеального якогось контуру, які ти просто можеш мазнути і побігти. Потім поправляти стільки, скільки тобі потрібно, тому що матова помада, якщо вона починає з'їдатися, якщо ти її починаєш нашаровувати, то у тебе вже десь десять шарів, <laughs> десь у тебе вже з'їлося, і, коротше, це такі не дуже приємні відчуття на губах. А така штука працює ідеально, як тільки з'їлося десь, поправила, побігла далі. Єдиний мінус е, з того, що воно може розтікатися трошки на ваших губах. Я не думаю, що цей бальзам увійде у якесь окреме відео, але можу, наприклад, зробити свотч і показати, як він виглядає на губах в Телеграмі. Взагалі хочу якось зосередитися трошки більше на Телеграмі. Я розумію, що я там викладаю анонси відео, я там з вами а, ділюся інформацією про те, як у Русні все погано, або що у них там якісь бренди до них повертаються. Але хочеться додати трошки більше інформативності, можливо, якраз про ті продукти, на які мене не вистачає часу показати у відео, можливо, робити огляди короткі, якісь фотки додавати, якісь, можливо, коротенькі відео саме в Telegram-канал. Показувати, чи вартують ті продукти того, щоб їх купувати, чи краще знайти щось інше. Як ви думаєте, чи було б вам цікаво в такому форматі дізнаватися про якісь продукти? Також чекаю ваш фідбек в коментарях. Я була б не я, якби я не купила собі ці два продукти. Точніше, це один продукт у двох відтіночках. Це бальзам Lip Glow від Dior, і він у мене от в такому помаранчевому трошечки відтіночку. І він у мене е, купила в останню свою поїздку до Києва в Ароматек от в такому червоненько-рожевенькому відтіночку. Це такі самі напівпрозорі бальзами з кольором. Неймовірно круті, вони не скочуються в білу полоску, вони трошечки підживлюють ваші губи, але не треба думати, що вони там якось нагіалуронять вам губи до стану губ Анджеліни Джолі. Ні, але це робочі класні Продукти, оці бальзамчики, це просто мій must-have останні півтора місяці. У мене завжди в сумці якийсь чи помаранчевий, чи рожевий. І, ну, це два руха по губах, і все, і все класно, і ти нафарбована. Знову ж таки, не впевнена, чи є сенс в якомусь з відео їх показувати, можливо, просто розказати в Telegram-каналі, або вже вони дочекаються <laughs> того самого відео з все обличчя брендом Dior. Мені здається, це відео, коли я його нарешті зніму, буде йти три години, довше, ніж подкаст. Тому що в мене накопичується вже так багато продуктів від Dior, що це просто <laughs> буде неадекватно. Тож, дайте знати, чи цікаві вам ці штуки, чи, можливо, ви і так все знаєте про них, тому що це не новий продукт. Це, я не знаю вже скільки років на ринку цей бальзамчик, і він неймовірно популярний. Тут у мене рум'яна від P. Louise. Не знаю, чесно, чим я думала, коли вирішила їх замовити. Вони отакі от прикольні, бачите? Такі велика, велика жулька у них, як у тієї ж Шарлоти, наприклад. Це відтіночок Fuchsia Feels. Це дуже прикольний рожевий неоновий відтінок, от саме в стилістиці Барбі оцій. двадцять чи двадцять п'ять мілілітрів, мені здається. І мені здається, що двадцять п'ять мілілітрів, так. І от е, щось мені підказує, <laughs> що це на півжиття, от реально. Ем, я дуже хотіла їх спробувати, але я щось навіть не уявляла, що вони настільки величезні. І куди їх дівати, ну, я не впевнена, що я готова двадцять п'ять мілілітрів використати. При цьому вони дуже класно тушуються, гарно наносяться, дають хороший колір навіть при дуже тонкій розтушовці. Обов'язково це з вами протестуємо в якомусь з найближчих відео, тому що я впевнена, що якщо у вас ще нема рідких рум'ян, і якщо у вас є можливість замовити від P. Louise, бо там така доволі велика кольорова лінійка, то вам точно варто це зробити. Якщо ви знайдете свій відтіночок і двадцять п'ять мілілітрів, реально ви будете користуватися дуже-дуже довго. Ще трошечки люкса, і на цей раз це gucci, це консилер. А я говорила вже, мені здається, в відео якомусь, що зараз якась пішла е, манічка на консилери у брендів, і у бюджетних, і у люксових. Дивіться, яка краса. І всі випускають консилери. Я цей запуск, звичайно, не могла проігнорувати, хоча у мене нема тональної основи від Gucci, хоча я дуже хочу її спробувати, але жаба душить купити за такі гроші її. А от консилер за сорок сім баксів, здається, за сорок сім чи за сорок три, мене жаба не задушила купити. А, обов'язково, от його, я навіть не буду питати, чи показувати вам чи ні, обов'язково його покажу і розкажу, чому його, ну, власне, не те, щоб дуже й треба було вам купувати. І ще один консилер від бренду Makeup by Mario. Це е, запуск аналогічний до його тонального засобу, який я вже показувала от в цьому відео. Долучу десь. У мене є цілий такий величенький огляд на продукцію Makeup by Mario.
А, консилер, мені здавалось, коли я купувала тональний ще влітку, здається, мені здавалося, що консилер він також випускає. А мабуть, це або якийсь був анонс, або мені наснилося, бо консилер він випустив лише в серпні місяці чи в вересні місяці. Ну, коротше, я його не так давно купила, вже тестую, і він класний, мені дуже подобається. Він не робить якогось суперщільного перекриття, але те, як він працює навіть на моїй шкірі, не найкращій, а на такій доволі проблемній. Це дуже класно. Обов'язково вам покажу і розкажу. І останні два продукти, обіцяю. Перший – це гель для брів від Rare Beauty, отака манюсінька, манесенький такий от у, у тюбічок, упаковочка, е, не знаю, як це назвати, туба. Дуже маленька щіточка, все дуже компактно, красиво. А, а чи ефективно і чи варто вам його купувати, чи думати про його покупку, я вам розкажу найближчим часом, тому що є про що поговорити з цією штучкою. І точно вже останній-останній продукт, який я тестую, який я вже хочу купити в повнорозмірному форматі, від якого я в захваті і про який я обов'язково розкажу вам більш наглядно, наочно і детальніше, але це туш від Benefit FunFest нова, неймовірно крута. Я коли побачила анонс у Trendmood нової туші Benefit, подумала, що м-м, знову туш від Benefit, ну чим вони можуть нас вразити? І навіть, здається, в якомусь з відео з б'юті-новинами казали, що я не буду його купувати, цю туш, воно мені не цікаво, вони знову зроблять щось таке, що нічого особливого і гарного не робить, а вони зробили, вони зробили, і я неймовірно тішуся, що мені поклали в подаруночок на Sephora цю туш, і я вже хочу реально її купити. До того ж, у Benefit, на Benefit зараз постійно десь якось діють знижки, навіть на тому ж самому Notino. На Notino, до речі, представлений Benefit, там і набори, і новинки там доволі швидко з'являються, тому якщо вам цікаво, то придивіться. Але туш бомба. Ну от, власне, і все. Ми з вами передивилися усі мої новиночки, усі мої стариночки, які ви ще не бачили на цьому каналі. І, і у вас є завдання. Про все, що вам цікаво дізнатися, пишіть в коментарях. Я буду, знаєте, собі пріоритизувати, бо косметики дуже багато, а в добі все ще двадцять чотири години, серед яких треба і поспати, і попрацювати. Ну, ви самі розумієте. Тому мені дуже сильно потрібна ваша допомога в цьому питанні. Чекаю на ваші коментарі. Якщо вам було цікаво, весело, то поставте, будь ласка, свою вподобайку, перевірте підписку на канал. Якщо ви на мене вже підписані, то дякую вам сердечно. А якщо ні, то підписуйтесь, у нас тут цікаво, весело і гарно. І що? І пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, це про те, що у нас отут. Бережіть свою красу, донатьте на зе ес у і слава Україні!